Більше тонни використаних батарейок зібрали вінничани за два місяці. В школах, вишах, бібліотеці Тімірязєва, в офісах громадських організацій. Загалом у двадцяти чотирьох пунктах встановили спеціальні контейнери. Акцію, таку акцію організувало польське товариство «Інтеграція Європа - Схід». За словами координатора проекту Кшиштофа Каліти, головна мета – донести до вінничан, що батарейки небезпечні та потребують правильної утилізації. Одна така забруднює двадцять квадратних метрів землі або чотириста літрів води, оскільки містить важкі метали та хімію. В Польщі за викинуту у смітник батарейку, якщо брати на наші гроші, накладають штраф у тисячу триста гривень. Про це розповіла організаторка акції Оксана Бондар. Найбільше батарейок назбирали у школах. В якості заохочення найактивнішим подарували телевізор, ноутбук і фотоапарат. Решта отримала призи та подяки. Зараз ви бачите, як переможці отримують подарунки. Телевізор дістався за зайняте перше місце двадцять дев'ятій школі і фотоапарат за друге місце школі номер три.
У Вінниці закладена угода з компанією М Т С, де в них є пункти прийому батарейок в нашому місті. Відповідно, в рамках цього проєкту Міністерство охорони навколишнього природного середовища, вони дали можливість створити такі пункти, регіональні пункти прийому цих батарейок, які буде в Житомирі. Наші батарейки будуть їхати з Житомира і, відповідно, потім вже міністерство буде вирішувати, куди їх направляти на легальну утилізацію. Оскільки в Україні сьогодні немає жодного підприємства, яке промисловим методом утилізувало ці батарейки.
Дана акція дала можливість нашим дітям ознайомитись з тим, якщо ми будемо відноситися до нашої екології таким чином, щоб пам'ятати про те, що наша земля дана для того, щоб ми існували тут не тільки для нас, але й для майбутніх поколінь. Ми повинні все зробити для того, щоб перебування на нашій землі було екологічно чистим і безпечним.
Ми у тому році збирали використані батарейки. У наступному році маємо плани, щоб збирати, також в рамках польської допомоги, маємо надію, збирати кришечки з пляшок, такі пластикові кришечки.